Що таке рефід? Як він вам допоможе при схудненні? Як правильно робити рефід? Які взагалі є типи рефідів? Про це зараз поговоримо, дам вам практичні рекомендації, от прям що і як потрібно робити. І це дуже допоможе тим, хто вже довго знаходиться на схудненні, але або тим, кому потрібно худнути там не 2-3 місяці, да, а більш довгий час. Тому що коли людина довго знаходиться в цьому стані дефіциту калорій, то в організмі накопичується стрес, і це може призводити до збоїв в роботі організму, ну і як наслідок уповільнення схуднення. А що це за процеси? Ну, по-перше, це психологічне навантаження. Тобто людина відмовляється, втомлюється, вірніше, відмовляти собі у їжі, ось цей голод терпіти, терпіти через це стрес, зниження настрою, зниження мотивації, да, от, і все це веде якби до зривів. Далі, друге, це зміни фізіологічні, які відбуваються в організмі. А тут у нас з часом знижується функція гормонів щитоподібної залози, знижується рівень лептину, також дуже важливого гормону при схудненні. У чоловіків знижується рівень тестостерону, в жінок рівень естрадіолу, виснажуються запаси глікогену в м'язах. Все це, знову ж таки, призводить до зниження результативності на дієті. І от якраз таки рефід допомагає цього уникнути. Тому що рефід – це є тимчасове і планове підвищення калорійності раціону і зміни в балансі БЖВ. Детальніше тепер, яким може бути рефід? Він може бути коротким, це 1-2 дні, може бути тривалим від 3 до 14 днів. Значить, короткий рефід у нас вирішує певні задачі. Ну, по-перше, це психологічне розвантаження, по-друге, це відновлення рівня лептину, за 2 дні він може вже відновитися. Це відновлення запасів глікогену у м'язах. Ну і можна трішки розвантажити ЖКТ від великих доз білку, які зазвичай присутні на схудненні в дієті. Тривалий рефід. Значить, беремо все вище перераховане. Окрім цього, він ще допомагає вирівняти гормональний фон, тобто привести в норму рівень гормонів щитоподібної залози, привести в норму рівень тестостерону, естрадіолу, ну, лептину. Але на це може знадобитися за різними даними до 14 днів.
Від стану вашої гормональної системи, наскільки ви її вже за цю дієту ушатали. Тепер як робити рефіди? Короткий рефід. Один з варіантів приведу, такий, який добре вписується в семидневну схему нашого життя. 5 днів на тиждень у вас, наприклад, така жорстка доволі дієта, да, з мінімальною кількістю вуглеводів, ну, звичайно, з дефіцитом калорій. І 2 дні на тиждень, там, наприклад, субота-неділя, ми збільшимо кількість вуглеводів, підвищимо калорійність, от, і вирішуємо певні задачі. Хочу звернути увагу, що це не означає, що от 5 днів ви просто там жорстко голодуєте, да, нічого не їсте, а потім там 2 дні об'їдаєтесь чим хочете. Ні. Потрібно так розрахувати калорійність, щоб у вас в будь-якому випадку от з цими рефідами залишався тижневий дефіцит калорій. Наприклад, от я вам порахував, що у вас має бути на день 1800 кілокалорій. Рахуємо тижневу калорійність, тобто 7 помножуємо на 8 на 1800 і отримуємо 12 600 кілокалорій. Це ваш тижневий калораж. Тепер ми цю калорійність ділимо не рівно на 7 днів. І, наприклад, ми робимо так, що у вас не кожен день 1800, а 5 днів у вас 1500 кілокалорій ви харчуєтесь, а 2 дні ви харчуєтесь 2550 кілокалорій. Тобто це перший елемент – калораж. Да? І ми залишаємося в балансі, тих самих 12600 у нас залишається. І ми змінюємо трішечки тут пропорції БЖВ, тобто в ці дні, коли у нас профіцитні, да? Коли у нас рефід, ми збільшимо калораж саме за рахунок вуглеводів. Тобто ми жиру і білку в ці дні кількість зменшуємо, а вуглеводів, ну, звичайно, підвищуємо. Тепер, що стосується тривалого рефіду. Тут, по суті, ми на цей час, там, на 2 тижні, можливо, там 10 днів, кого як, просто виходимо, по суті, з дієти. Вам потрібно тут харчуватися без дефіциту калорій, без профіциту, тобто вийти в вашу ось цю енергетичну норму, енергетичний баланс. І в цей період ви не будете худнути, да, тому що ви якби в балансі, ви не будете набирати, тому що немає профіциту. Ви будете відновлювати свій організм, будете відновлювати ось ці рівні гормонів. Далі, коли ви все відновили, ви якби починаєте заново з вже відновленим організмом, і у вас процес спалення жиру йде набагато краще. Тобто ви зробили паузу, а далі пришвидшились.
Ось така класна схема, дієва і реально класно працює для тих, хто довго знаходиться в дефіциті калорій. Но схема така трішечки складна для більшості людей, які самі собі її розраховують. Да? Тобто треба оце вираховувати, скільки там жирів прибрати, скільки білків прибрати, скільки там додати вуглеводів. Тобто рефід, він потребує дисципліни, і тому саме от частіше його використовують спортсмени, ніж там от просто люди, які там вирішили схуднути. Але все можливо, все можна робити. От, тому якби вибір за вами. Питання, якщо залишаються, пишіть, будемо розбирати. От. Всім бажаю легкого і ефективного схуднення. До побачення.